Маю велику честь бути читачем цієї прекрасної бібліотеки. В зв'язку з днем народження Тараса Григоровича Шевченка тут проводили заходи, але що мене вразило, прекрасна добірка літератури, яка присвячена життю Тараса Григоровича Шевченка. Це маловідомі факти, і Шевченкіада. Єдине, на що я звернула увагу, ми взагалі дуже мало говоримо про релігійні погляди Тараса Григоровича Шевченка, що він був глибоко віруючою людиною, це взагалі не було. А тут я відкриваю для себе, що навіть у нього були Давидові псалми, де він висловлював через, скажімо, свої думки про Україну, про свою долю, те, що може бути. Сьогодні вперше я побачила видання Івана Огієнка про Тараса Григоровича Шевченка. І ви знаєте, він тут сказав такі прекрасні слова. Він сказав таке: Тарас Шевченко з бігом часу став у нас поетом, пошана до якого перетворилась на всенаціональне. Це він помітно перетворився і далі перетворює український народ на політичну і національно дозрілу націю. Це він дав усім національно-політичну ідеологію. Я хочу сказати, що ці слова, вони звучать настільки актуально, тому що зараз російсько-українська війна. І саме, скажімо, його наративи, його накази до українського народу, вони звучать дуже прекрасно, що треба любити свою батьківщину. Ось сьогодні, в 2022 році, 23-му, ми виборюємо свою ідентичність, ми відстоюємо свою національну гідність. Сьогодні Тарас Шевченко говорив: борітеся і поборетесь, бо з вами Бог. І як не згадати, що, безумовно, без Бога, моя така точка зору, що навряд би Україна вистояла, скажімо, у цій війні з Росією, бо ми дуже маленька держава, зброї немає, і Бог допомагає. І тому, ви знаєте, мене на цій виставці саме зацікавили релігійні погляди Тараса Шевченка, бо сьогодні бійці, коли йдуть на фронт, вони просять: дайте молитви, якщо ви знаєте, звертаються, носять з собою молитви, і це прекрасно. Ви знаєте, я просто щаслива, що сьогодні я відвідала бібліотеку, побачила цю прекрасну добірку. Хочеться сказати: слава Україні, героям слава і слава працівникам цієї бібліотеки.
Героям слава!